Пентагон, Держдеп та Мінфін закликали Конгрес надати Україні майже 12 мільярдів доларів бюджетної підтримки. У спільному листі вони закликали законодавців проголосувати за додатковий пакет національної безпеки президента Байдена. Міністерка фінансів Джанет Єлен, міністр оборони Ллойд Остін та держсекретар Ентоні Блінкен разом із адміністраторкою USAID Самантою Пауер заявили, що пряма бюджетна підтримка України нерозривно пов'язана із успіхом держави на полі бою в протистоянні незаконному вторгненню Росії. Про те, що тим часом відбувається у самому Конгресі, ми зараз поговоримо із нашою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Скажи, будь ласка, зараз, я знаю, в Палаті представників тривають слухання по двох законопроєктах, пов'язаних із Україною. Перший стосується передачі заморожених російських коштів Україні. Що саме він передбачає?
Саме так, Марія, фактично сьогодні в Комітеті з міжнародних відносин Палати представників відбуваються слухання, де розглядають ряд законопроєктів, ряд резолюцій. І серед них є, зокрема, два питання важливих для України, два документи, які стосуються напряму України. Сьогоднішнє засідання – це фактично не лише слухання, на яких обговорюють те чи інше питання, чи піднімають питання, а є фактично голосуванням, що саме члени комітету проголосують за те, щоб винести на голосування вже в Палаті представників або не виносити на голосування в Палаті представників. І загалом один із законопроєктів, про який ти згадала, перший – це REPO Act, який дозволить Держдепартаменту передати російські арештовані активи, які знаходяться безпосередньо в Сполучених Штатів Америки, Україні на її відновлення і використання на потреби України, на оборонні потреби або інакші. Загалом законодавці, виступаючи на підтримку цього законопроекту, заявили, що саме Росія має платити за свою війну, і саме Росія має надати Україні кошти на підтримку. Таким чином, фактично, ці гроші, які арештували, зокрема Центрального банку Російської Федерації Сполучених Штатів Америки, зможуть бути передані напряму Україні. Та також цей документ, цей законопроект блокує можливості Білого дому у майбутньому, до прикладу, передати назад Російській Федерації ці наразі заморожені російські активи і фактично зобов'язує Білий дім рано чи пізно передати ці гроші Україні. Окремі законодавці також наголошують, що власне Держдепартамент і зараз має право передати ці кошти Україні, і цей законопроект, цей документ фактично буде тиском на Держдепартамент зробити це якомога швидше. Пропоную послухати пояснення цього законопроекту від очільників комітету, як демократа, так і республіканця, просто зараз.
We cannot lose sight of the importance.
Не можна забувати про важливість війни в Україні.
Conflicts are all interconnected.
Усі ці конфлікти взаємопов'язані.
China and Iran are all working to undermine the security of the United States and our closest allies and partners.
Росія, Китай та Іран працюють разом, аби підірвати безпеку Сполучених Штатів і наших найближчих союзників та партнерів. Якщо Путін досягне успіху в Україні, це лише підбадьорить наших ворогів і підірве інтереси нашої власної нацбезпеки.
It would only embolden our adversaries and undermine our own. We need a plan for
Нам потрібен план якомога швидшої перемоги, і цей план має гарантувати, що США не будуть нести тягар самотужки.
one that ensures the U.S. does not burden.
Саме тому я вніс на розгляд законопроект про відновлення економічного процвітання та можливості для українців. Цей двопартійний та двопалатний законопроект вимагає від адміністрації Байдена передати Україні заморожені суверенні активи Росії. Настав час, аби Росія розплачувалась за війну, яку вона розпочала. Мій законопроект також забороняє адміністрації Байдена можливість повертати російські суверенні активи Володимиру Путіну, доки Росія не надасть компенсацію Україні.
As the war evolves, Socio-economic strategy, including support for Ukraine that enables it to emerge as a healthy economic player in Europe.
З розвитком війни має розвиватися і наша економічна стратегія. Це включає і підтримку України, яка дозволить їй стати повноцінним економічним гравцем у Європі.
This must be done during the war, not only after Ukraine wins.
І це потрібно робити під час війни, а не лише після перемоги України.
Today's legislation deals with one of the potential tools we have yet to exercise, the transfer of frozen Russian sovereign assets to assist Ukraine.
Сьогоднішній законопроект стосується одного з потенційних інструментів, який ми досі не використали – передачі заморожених російських суверенних активів на допомогу Україні.
It is a solution that we should prudently pursue, along with our European partners.
Це один із засобів, до якого ми повинні прагнути разом з нашими європейськими партнерами.
For now, there are encouraging signs from Europe where most of these assets sit and whose legal hoops are more demanding.
Наразі ми бачимо обнадійливі сигнали від Європи, де зосереджена більшість цих російських активів і чиї правові умови є більш вимогливими.
I consistently argue that we should act in coordination with our democratic allies in our support for Ukraine.
Я постійно стверджую, що ми повинні діяти в координації з нашими демократичними союзниками в нашій підтримці України.
Our unity and resolve are what Putin always been betting against.
Наша єдність і рішучість завжди були тим, на що Путін не сподівається.
Катю, давай також обговоримо і другий законопроект, який розглядають зараз законодавці. Я знаю, що потенційно вони можуть засудити викрадення українських дітей Росією. Що відомо про цей документ?
Насправді це не законопроект, це резолюція. Відрізняється законопроект від резолюції тим, що законопроект вимагатиме якихось активних дій і примушуватиме до цих активних дій. Натомість резолюція фактично висловлює позицію Конгресу. І оцей другий документ – це резолюція, яка засуджує незаконне викрадення українських дітей Російською Федерацією і безпосередньо засуджує це як порушення безпосередньо конвенції про геноцид. Пропоную послухати, як цю резолюцію описує безпосередньо республіканка Енн Вагнер.
In yet another act of chilling and unadulterated evil, Putin's forces hundreds of thousands of Ukrainian children, ripping them away from loving parents and caregivers to be raised as Russians.
Черговим холоднокровним актом чистого зла є той факт, що військові сили Путіна викрадають сотні тисяч українських дітей, забираючи їх від люблячих батьків та опікунів, щоб виховувати як росіян.
This is a depraved attempt to erase Ukraine's identity as an independent nation, and I believe it is an act of genocide.
Це відверта спроба стерти ідентичність України як незалежної нації. Я вважаю, що це акт геноциду. Тільки різник нападає на сім'ї і дітей.
Only a butcher attacks families and children.
І мені очевидно, що Путін особисто винен у приголомшливих звірствах і воєнних злочинах, від яких страждає народ України.
It is clear to me that Putin is personally culpable for the staggering atrocities and war crimes the people of Ukraine have suffered, and he must be stopped and punished.
Його треба зупинити і покарати. Ця резолюція найрішучішим чином засуджує Росію за це кричуще порушення Конвенції про геноцид.
Violation of the Genocide Convention.
І вона надсилає чіткий сигнал про те, що Конгрес Сполучених Штатів стежить і що ми готові притягнути Путіна до відповідальності за його злочини проти людства.
It sends a clear signal that the United States Congress is watching and that we are prepared to bring Putin to justice for his crimes against Humanity.
Зазначу, що обидва документи, як законопроект, так і резолюція, поки що не були проголосовані в комітеті Палати представників із міжнародних відносин. Очікується, що це може відбутись буквально за 2 години, але якщо їх погодять, то далі їх вже винесуть на голосування, власне, в Палаті представників.
Дякую тобі, Катю. Ми будемо слідкувати за роботою законодавців. Я нагадаю, що із Конгресу для нас працювала Катерина Лісунова.